Хаюшки, наші зайченятка! Сьогодні я вам розкажу про нашу веселу, превеселу кухню. Подивіться, яка вона класна, все рожеве. І столик у нас не рожевий, на жаль. Ну, а я маю почати свій і обзор. Кухня в нас з трьох частин. Перша частина, друга частина і оце третя частина. Давайте почнемо з самої першої. Що я вам хочу показати? Я почну показувати з самого верхнього. Верхні в нас полички. Зараз я їх відкрию. Оп. І ще одну. Оп. Так, як ви вже побачили, на самій найвищій поличці в нас піднос. Нижче тарілочки, а з другого боку три стаканчика. Отак. Зараз я, на жаль, буду закривати. Раз. І два. Внизу в нас стоїть раковина і два аксесуара, щоб робити їсти. От так все виглядає, як ви бачите. Тут телефончик Клаудін. Ма... Клаудін не слухала маму, мама забрала телефон. Не знаю чому, але це якось не так. Отут внизу у нас стоять. Зараз покажу, що. Я їх тільки відкрию. Оп. І оп. Тут стоїть корзинка Шопкінс, дві кастрюльки маленькі одинакові за розміром. Потім стоїть борщ і сковородка. Все це світлого кольору. Зараз я акуратно це залишу. Закрию. Воно трошки піщить, але це для нас нічого. Перейдемо до другої частині з самого верху, як за нашою традицією. Так, тут стоїть книжечка і рушник. Що ж з другої сторони зараз ви теж побачите. З другої дві конфетки. Ми з подружками і з мамою, і сестричкою дуже хочемо солодкого і просто треба запаси, хоч це ніхто не знає, бо це мої запаси. І вам це теж нікому не треба казати, бо якщо вони дізнаються, мені капут. Зараз я назад закрию. Так, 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 поки я закриваю.
Можна сказати, я вже закрила. От так. Зараз я відкрию холодильник. Перед відкриттям холодильника я розкажу, що це таке. Це апарат, де можна брати стаканчик і робити всі, собі всякі коктейлі. Наприклад, коктейлі або мохіто, наливати кока-колу, пепсі та і різні всякі напитки. І можна кидати кубики льоду. Зараз я зайду в холодильник. Ну, не зайду, а відкрию і покажу. Так, я відійду. Опа. Перше. І зараз я відкрию ще одну. Але я стану вже з другого боку. Так, щоб було мені краще. Стану і подивимось. Я відкрию легесенько. Ну, поки що не треба, може. Почнемо. Тут мали бути всякі напитки. Ну, на жаль, чогось тут у нас завалявся кавун з тарілкою. Внизу мороженко, водичка мінеральна і, звісно, моя любима картошка фрі. Просто я її би навіть зараз з'їла. На цьому оцю частинку я закрию. Так, перейдемо до другої. Зверху у нас стоїть всякі пам... ну, не... ну, пампушки від свята. Тут стоять в нас всякі фрукти, а внизу ще один борщик. Називається вітамінний. Його я теж закрию. Ну, друга частина майже закінчена. Головне подивитися тільки морозилку. Що ж тій морозилці? Я майже сама не знаю. Мені, ми нічого майже не ставимо в морозилку, тому не дивуйтеся. Там може стояти моя стародавня капсула, а що в ній, я навіть сама не пам'ятаю. Оп. Щось морозилка дуже-дуже завжди заїдає, тому я не можу її відкрити саменько. І мені поможе Мілена. А за той час я вам дещо розкажу, але вже затуленим екраном. Що я вам хотіла сказати? Подивіться мої попередні відео і подивіться багато що іншого з моїх відео. Підпишіться на канал. Вот де я. І зараз я хотіла вам показати, що в моїй морозилці. Ви ж не забули вже? Вот, я й витягнула там бриллиант і два кусочка льда. Пару там кубиків льда, а більше я їх називаю кусочками. Ще я вам покажу третю частину, але перед тим хочу вернутися до самої нульової бази. Це стіл. Тут стоїть корона, три тарілки, з яку я зараз посуну.
Мілена нам завжди допомагає. Отак три тарілки. Далі там стоять речі. Валяється м'яч футбольний. А я переходимо до третьої частини. Не можна довго затримуватись. Треба бігти. Ап-ап. Все. Третя частина. Почнемо з полочок. Так, я давно мріяла подивитися, що тих на полочок. Ну, я їх відкрию, але, думаю, ви за той час підпишіться на канал. Ти підписана на канал? Що? Ти не підписана на мій канал. А ну швидко підписуйся, я чекаю. Поки не підпишешся, доти я не буду продовжати відео. Ну все, мені надоїло чекати, думаю, за цей час ти подивився все і підписався. Коли ти нажав на червону кнопочку під відео, а якщо ти на планшеті або на мобільці, то збоку біля відео. Вправо. А я да, і нажміть на колокольчик. А я далі продовжаю, що в нас стоїть тут. Тут стоїть, тут завжди ми ставимо в хлопі, але, на жаль, хлопі в мене закінчились, які стоять на тарілці. Бо я люблю дивитись кіно, а тим більше через півгодини програма ще одна Пінкі Пай, бо я цю програму бачила. А далі всякі майонези, цукру. Тут всякі спеції, а тут пусто. На цьому перше закінчується. Внизу варяться фруктові суші. Ну, не суші, а фрукто... фруктовий сік. До речі, наша плита включається. Внизу теж світиться. Вот. Вона стухла дуже голосно. А зараз я покажу, що внизу. Внизу печеться тортик, ці полочки витягаються повністю. Просто зараз я не хочу їх витягати. Інакші кнопки тут не включаються, тільки оця. Тут склеєна на всякі кнопки, нібито як справжня газова плита.
А я хотіла вам сказати, я дуже скучаю, якщо ви такі гарні, добрі глядачі і підписчики. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і всього вам доброго. А я вас дуже сильно люблю. І від мене ви получаєте за перегляд поцілунок. Підписуйся на канал, я тобі нагадаю. Підписуйся на канал, став лайк і дивися попередні відео, якщо ти їх не дивився. А якщо ти їх подивився, постав лайк і, і на яких ти не подивився, теж подивися, постав лайк, і я тебе цьомаю. Ти молодець. А, й- а ти, Медлін, теж молодець за те, що провела гарне відео. І на цьому твоє відео закінчене. Скажем па-па. Ну, я за вами буду скучати. Мілено, я хочу їм доказати, що я без них дуже буду скучати, тому швидше підписуйся, буде п'ять переглядів, буде вам нове відео. Па!